Ми будуємо Боже царство разом. Ми будуємо, ми будуємо Боже царство разом. Ми будуємо,
ми будуємо Боже царство разом. Ми будуємо, ми будуємо Боже царство разом.
Ми будуємо, ми будуємо Боже царство разом.
Вітаємо місцевих парафіян! Подивіться, як гарно! Як же ж прекрасно, Боже, за що ж ти нам стільки багато дарів даєш? А знаєте за що? Просто так. Бог дає нам просто так, ні за що не заслужено. Просто Він нас так полюбив і до царства свого веде нас. Бог нас любить всіх просто так і за руку щодня веде. Ми на нього надіючи, Боже, славимо Тебе. Моїми руками малими
ти можеш, Ісусе, змінити світ. Нехай наші руки будуть слухняні
завжди рукам Твоїм.
З Марією і
з тобою, з братом та сестрою. Ми будуємо, ми будуємо Боже царство разом. Ми будуємо, ми будуємо Боже царство разом. Моїми руками малими ти можеш, Ісусе, змінити світ.
Нехай наші руки будуть слухняні
завжди рукам Твоїм.
Марією і з тобою,
братом та сестрою.
Ми будуємо, ми будуємо Боже царство разом. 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 Ми будуємо, ми будуємо Боже царство разом.
Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Вітаємо всіх паломників в нашій парафії і зичимо вам Божого благословіння і опіки Матері Божої з гори Кармель.
Запрошуємо вас на смачний обід та відпочинок.
Ми, звісно, вдячні за запрошення, але, вибачте, не маємо часу, мусимо далі. Ну, добре, як так просите. Файно дякуючи вам за вашу гостинність і вашу любов до нас. Давайте подякуємо їм такими справді бурхливими, гучними оплесками. І одразу помолимося про Боже благословення для цієї парафії, про те, що Бог поблагословив їжу, яку ми зараз будемо споживати, і тих людей, які її приготували і нас тут зустрічають. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Поблагослови, Господи Боже, нас, поблагослови ці дари і тих, хто їх приготував, і навчи нас ділитися хлібом і радістю, і любов'ю з усіма через Христа Господа нашого. Смачного!